Це захід «Svitoglyad», який розрахований на молодь, яка, власне, хоче трішки більше дізнатися про сучасну українську літературну індустрію.
Ну, хто буде спікерами сьогодні?
Сьогодні ми очікуємо Сергія Жадана, Максима Розенфельда, Тетяну Трофименко, Мар'яну Даниленко та Віктора Круглова.
О, чи може бути цікава потенційній аудиторії сьогоднішня зустріч?
Звісно.
Чим саме?
Ну, бо, по-перше, це як певним чином світила у кожній своїй з галузі. Наприклад, Сергій Жадан є зараз дуже відомим сучасним поетом, який пише а, про власне відчуття. І саме чим може бути цікавим, тим, що зараз це доступно, тобто це вхід безкоштовний, бажаючі можуть прийти. Віктор Круглов є генеральним директором найбільшого видавництва в Україні «Ранок». Ну і, власне, це просто унікальна можливість поспілкуватися з такою людиною напряму, дізнатися якісь певні секрети успіху, ну і, не знаю, винести щось для себе.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні очікуєте від нашого проєкту?
Нічого не очікую, я не знаю, що це за проект, я не знаю, що від нього очікувати чи не очікувати, тому якщо немає очікувань, то так імпровізація, вона гарніша.
А що представлятимете?
Лекцію.
Це про що?
Почуєте?
А якщо так коротко, буквально кілька слів.
Якщо коротко, це новий мій великий проект, який я вже роблю десь більш місяця. Він називається «Історії про рисовані історії». Це не про комікси, це скоріш більш про європейську традицію іншого жанру розповідати різні історії, тобто іншого жанру нетрадиційного розуміння літератури, іншої мови, мови, в першу чергу, візуальної. Тому що саме я художник, і для мене це дуже важливе питання, як розповідати історії, як мати такі засоби, завдяки яким інший спосіб, щоб глядач, читач почув тебе.
Розкажіть, будь ласка, про участь у цьому проєкті.
А, ну, мене запросили друзі, тому розказати мені поки що немає чого. Мені цікаво послухати, цікаво побачити, що це за люди, що, що за молодь, що за студенти в залі. Зараз подивимося.
То ви все ж таки більше прийшли не розказувати, а слухати.
А я загалом по життю більше слухаю, а не розказую. Мені здається, це набагато цікавіше.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які є творчі плани на майбутнє?
Зараз пишу роман, сподіваюся, дописати десь ближчими місяцями і сподіваюся, він десь до середини року вийде. Це роман про війну, роман про події, які відбуваються на Сході.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що з ваших книг читали, читала аудиторія?
А поняття немає, це теж дуже цікаво. Тобто я можу припустити, що не читали нічого, а можливо, щось читали. Зараз подивимося.